В амбулаторіях Житомира безоплатно роблять щеплення для дівчат віком від 9 до 14 років проти вірусу папіломи людини. Цьогоріч вакцинацію пройшли понад 300 дівчат. За словами медиків, саме цей вірус найчастіше спричиняє розвиток раку шийки матки.
99% всіх виявлених раків шийки матки спричинені вірусом папіломи людини. Міська програма профілактики раку шийки матки. Вона у нас існує з 2021 року. У 2024 році ми закупили 913 доз. Це було на 456 дівчаток. На суму 1 мільйон 572 тисячі. На 2025 рік у нас виділено 1 мільйон 144 тисячі гривень. Ну, закупки йдуть, ми два рази вже у нас поставки були, ще до кінця року там трохи буде. На сьогоднішній день закупили 658 доз. 329 ми зробили перше щеплення і 329 доз відкладено на те, щоб провести їм друге щеплення. 21 рік була 101 дитина, то 24-й вже 456. Кожен лікар робить собі список. От, і в першу чергу вибирає тих, кому вже, щоб встигнути два рази зробити. Тобто тих, кому 13-14 років. Я спочатку беру рік народження, кому там 13, вибираю, дзвоню, питаю, будете щеплюватися. Якщо в мене залишаються дози, я вже беру там 12 років, 11 і так далі.
Медики рекомендують вакцинуватися як і дівчатам, так і хлопцям. Найкраще це робити до початку статевого життя.
Викликає, крім раку шийки матки, ще й рак анального отвору, прямої кишки, роту і так далі. Вакцинуватись потрібно до початку статевого життя, тому що вірус папіломи людини передається статевим шляхом. Але в основному із кожних 100 людей, які захворіють, інфікуються, так? 95% будуть захищені. Вакцина у нас дозволена до застосування з 9 років.
Але є люди, які приходять вакцинуватися вже в дорослому віці, в 40, може бути, да, там в 30. Є.
Так, у різному віці.
Ті, хто хочуть щепитися проти вірусу папіломи людини, можуть самостійно придбати вакцину в аптеках та звернутися до свого сімейного лікаря.
Якщо люди приходять, купляють в аптеці вакцину і приходять, це є платна послуга приблизно там до 200 гривень. Це в різних аптеках по-різному, але приблизно, якщо вакцина Церварікс, це в районі 2000 одна доза. А вакцини Гардасіл, там є Гардасіл 4, Гардасіл 9. Взагалі в 23-му році тільки почали робити Гардасіл 9, то взагалі дорога, там стартує від 5 тисяч гривень одна доза.
З 1 січня 2026 року вакцину проти ВПЛ планують внести в календар профілактичних щеплень. Тоді препарат закуповуватимуть за кошти державного бюджету.
Готується новий календар щеплень, який повинен вступити в силу з 1 січня 2026 року. Поки що є проект наказу, Нового по вакцинації, і в якому вводиться в календар щеплень ще одна вакцина – це вакцина проти папіломавірусу. І буде вона робитися дівчатам, які досягли 13 років. На всі вакцини, які є в календарі щеплень, виділяє кошти держава.